Замість гучних святкувань слова вдячності. Львів'яни, які в часі війни творять Львів, отримали відзнаки від міста. Серед тих, кого відзначили, команда Golden Leaf Paper – це учні Лисиничівської гімназії, які створюють соціальне підприємництво, що перетворює опале листя і російські книги на унікальний крафтовий папір із насінням квітів. Мерія нагородила їх за креативний підхід до створення екологічної ініціативи і, власне, за створення самого такого соціального бізнесу. І ця команда є у нашій студії. Зоряна Корець, керівниця соціального шкільного підприємництва на базі Лисиничівської гімназії. Власне, цього всього проєкту, вчителька інформатики. Доброго вечора, пані Зоряно. Софія Копина, учениця дев'ятого класу цієї гімназії, і Софія Гладун, також учениця дев'ятого класу цієї гімназії. Доброго вечора вам усім.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Для того, щоб наші глядачі зрозуміли, що це таке виготовлення крафтового паперу із опалого листя із російських книг, я пропоную подивитися коротеньке відео про сам процес виробництва, і після того будемо обговорювати усі деталі у студії. Є коротеньке відео. Пані Зоряно, розповідайте тепер в деталях, що відбувається в процесі переробки. Ви збираєте листя, потім збираєте якісь книги, і що далі з цим всім відбувається?
Е, дивіться, ну, ідея у нас взагалі пішла від того, що ми живемо, наша школа знаходиться біля лісу. І у нас, як часто осінню опадає листя, і у нас прийшла ідея якось його переробляти. Ну і ми вирішили зробити з опалого листя крафтовий папір. Попробували перший раз, і у нас вийшло. І у нас зайшла така, скажімо, ідея.
Почекайте, я теж живу біля лісу, але мені ніколи не приходила на думку ідея робити з цього крафтовий папір. Звідки ж ця ідея взялася? Ви десь підгледіли, за кордоном, десь в інших підприємствах в Україні?
Е, так, було, що мені показувалося на Ютубі відео одного зак- закарпатчанина, що він е, переробляв, але не листя, а такі кленові листочки з різних там форментів додавав і робив різні кольори. Uh-huh. І мені прийшла така ідея. Uh-huh. Потім, але ж не, не завжди падає листя. Є такі моменти, ну, наприклад, зимою, що нема листя, uh-huh. а треба щось виготовляти. І нас прийшла ідея робити, переробляти російську літературу, враховуючи, що зараз вона є неактуальна, Е, додавати квіткові насіння, там, наприклад, мак, е, айстри, фіалки, і з нього виготовляти квітучий папір. Ми попробували, ми зробили перший папір, ми взяли його, посадили і думали подивитися, чи буде ж якийсь результат. Дійсно, за два тижні проростає наш папір.
Добре, ви вчитель інформатики, не вчитель хімії, біології. Ви могли знайти якусь іншу ідею, яка більше би корелювалася з ай ті-технологіями чи з чимось подібним. А взялися за зовсім таке непритаманне вчителеві інформатики. Чому?
Ну, скажімо так, я дуже люблю різні напрямки вчити. Ну, зараз я більше усугубляюся ще, крім того, у фінансову грамотність.
Угу.
Це також дуже цікавий актуальний напрямок. Тому для мене є все таке всебічно розвиток мене цікавить. Тому для мене листя, природа – це теж моя стихія.
Зрозуміло. Дівчата, розповідайте тепер ви детальніше, Софія, з вас почнемо. Зібрали ви листя, далі що з ним відбувається? Ми бачили блендером чи, чи міксером там щось.
Ну так, ми його переробляємо, потім через сітки набираємо та перетираємо в блендері, щоб він був розм'як.
Тобто перетираєте його? Ну, таку масу.
Та, в таку масу спеціально. Ми його просіджуємо в воду і сітками набираємо. Він висихає. Зараз, як є файне сонце, то ми його сушимо на вулиці.
Ну, але ж ви в ту воду ще щось додаєте.
Додаємо насіння.
Насіння.
Якщо потрібно нам його пофарбувати, ми додаємо різні фарби. Отак, як ви робите писанки, так, ви можете давати цибулю, буряк і їх фарбувати. Ми так само можемо фарбувати папір.
Угу. Ну, і додаються ще якісь хімічні елементи.
Ні, ми не
Ні,
Ні,
додаємо хімічні, це
одна вода,
все,
суто
листя.
все екологічно.
екологічні елементи.
Добре, можна зробити в домашніх умовах крафтовий папір за вашою технологією?
Так.
Можна.
Так.
Можна.
Але там точно на відео було показано якийсь такий прилад, станок, де ви
Це прес.
Прес.
пресуєте.
Прес, який пресує, так.
Власне, що він робить?
Але ми його довго не використовуємо.
Висушує?
Так, він суто швидше випрямляє. Самий папір, він буде
Випрямляю.
Угу.
трошки мати такі зморшки. Він випрямляє, щоб зробити його чисто прямим. Але ми його довго не використовуємо, тому все-таки ми ж робимо екологічний папір. Ми ж не можемо сушити і під екологією, по-перше, під е, великою високою температурою е, насіння може потім не вирости. Ми просто спресанули і витягнули, щоб насіння не пошкодити.
Добре, далі, Софія, що відбувається? Ви його висаджуєте в відкритий простір, продаєте. Які далі компоненти вашого підприємництва?
Ну, далі ми розробляємо дизайни і друкуємо або малюємо вручну на них наші дизайни.
Угу.
Та возимо на ярмарки, також ведемо наші соцмережі, знаходяться клієнти, які цікавляться екологічно чистою продукцією і купляють наш товар.
Угу. А дизайни про що йдеться? Ви робите е, якісь спеціальні, ну я не знаю, календарі, блокноти, е, яка саме продукція?
Ну так, у нас є календарі, різні листівки, блокноти, для яких дизайни ми виготовляємо самі, оскільки не завжди є в інтернеті в доступі дизайни, які нам саме потрібні.
Угу.
Але ще плюс ми робимо запрошення, наприклад, на весілля. Це є актуально, коли в нас можуть зап- е, запросити такий запит бути.
О!
І ми можемо, вони можуть дати нам свій дизайн, і ми їм роздрукуємо їхнє е, запрошення на весілля, і потім вони його не викинуть, а посадять, і процвіте квіточка.
Тобто кожна, кожен гість, який прийде на весілля, отримає таке запрошення і згодом може посадити у себе вдома, в домашніх умовах.
Так.
Ну, як це має відбуватися? Береш якусь ємність?
Вони беруть листівку, е, беруть, можна взяти горщик, де квіти висадити, рвете на маленькі кусочки, просто запихаєте в землю, заливаєте водою і поливаєте е, через день.
Угу.
Бажано через день поливати. Все, за два тижні у вас вже буде проростати.
Ви самі випробовували на собі цей?
Так, так,
Так. Так.
Вдавалось?
Так.
так.
А скільки разів із ста відсотків вдалих?
Е, Раніше в нас е, були такі проблеми, що в нас воно е, не виходило, тому що було насіння зверху. Зараз ми змішуємо між шарами е, нашої маси.
Угу.
Наприклад, першу масу залили, просушили і туди даємо насіння. По-перше, і потім другу масу.
Угу.
І якщо навіть взяти вже під прес, насіння є заховане під інший папір чи листя. І насіння воно вже не шкодиться, і воно тоді вже проростає.
У вас соціальне підприємництво. Підприємництво, воно у будь-якому випадку передбачає прибуток. Чи ви заробляєте щось на цьому? Якщо заробляєте, то які це суми?
Ну, взагалі, нас більше йде заохочення, а так ми багато передаємо на благодійність. Ми десь передали сім тисяч і
Угу.
За п'ять місяців.
Враховуючи, що наше тільки підприємство працює зі січня.
зі січня.
Бо наше, у нас тільки обладнання, ми, е, ну, якщо все починалося від того, що ми виграли те соціально-шкільне підприємство від ЮНІСЕФу.
О, давайте ми із цього почнемо. У вас з'явилася ідея, ви е, винайшли, е, ну, якось розробили якийсь документ, бізнес-план або якусь ідею прописали. І що далі відбувалося? Ви подалися на конкурс для соціальних підприємств?
Так, ми подалися. Е, Може, дівчата хочуть розказати, давайте.
Так.
Ми подалися. Нас, чесно, перше були малі очікування, бо ми не знали, що буде далі.
Угу.
Але ми виграли і пройшли навчання Ванни Чуби та Романа Міневича і почали творити.
Пройшло навчання.
Угу. Чого вас там навчали?
Нас навчали фінансов, ну, роз, як розпоряджатися правильно фінансами, як робити візію, місію, бізнес-план,
Нас
Угу.
бізнес-ідею, розробляти маркетинг, як правильно вести соцмережі, щоб знаходилися клієнти.
Угу.
І багато чого цікавого.
Угу. І так зародилося саме підприємництво.
Так, так. Після того у нас був конкурс.
Обладнання.
У нас було е, конкурс між сорока школами, де мали вибрати, не пам'ятаю точно кількість шкіл.
двадцять
двадцять п'ять.
У нас двадцять три чи двадцять п'ять,
три.
Угу.
а нас мало виграти шкіл. І з кожним мали свою ідею. І кожна школа, якщо чесно, дуже гарні мають ідеї. Просто, ну, у нас є такий, хтось там шопери виготовляє, хтось там виготовляє три де-деко, ну, там, е,
Свічки, мило.
Угу.
з пластику, в кожного є своя ідея. Е, і от так, коли ми наш план склали, Перемогли. І після того, коли ми перемогли, ми вже робили всі етапи з ЮНІСЕФом. І ЮНІСЕФ нам закупляв обладнання.
Ви отримали фінансування.
Так. Так.
Яка це була сума?
Десь біля двохсот тисяч.
двісті, двісті, близько двохсот тисяч, сто дев'яносто тисяч десь орієнтовно так.
Угу. Тобто за ці кошти ви купили оцей прес.
Так, нам купили обладнання, але плюс-мінус обладнання прийшло кінець грудня, початок січня.
Початок січня десь так.
Зі скількох осіб складається ваша команда? У вас всі дівчата?
Ну, наразі нас є п'ятеро, п'ятеро дівчат і один хлопець.
Семеро.
Угу.
Але ми розширюємо свою команду, тому що ми вже закінчуємо школу. Треба передавати наш бізнес
Угу.
Естафету далі.
та естафету, передавати наш бізнес в надійні руки. І тому ми навчаємо зараз молодші класи.
Угу.
Вже в молодшому класі більш стають вже активні, а не аж так ходять і хочуть.
І вони...
Ми хочемо виготовляти папір, ми хочемо
Ми теж
Ми хочемо ходити
виготовляти папір.
вчора їздили на ярмарок, там вони ходили, продавали, все
продавати, їздити в
От, власне,
активно підходили до людей і тішилися.
Тішилися, що їм вдавалося продавати.
власне, ми щойно і бачили сюжет про ярмарок. Буквально із, перед вами наші глядачі могли бачити, коли більшість мам львівських школярів готували в суботу як на якісь смаколики, то ну, якусь випічку для того, аби зібрати кошти на підтримку Сил оборони, але, як з'ясувалося, була, була і така продукція.
Угу.
Наскільки користується попитом?
Враховуючи на цьому ярмарку, в двадцять дев'ятій школі, вона великим попитом користувалася, тому що для них це було унікальний продукт. Вони навіть не знали, що ми таке виготовляємо, враховуючи, що в нашому районі, ну, де ми були, в нас ярмарок, ми єдині були зі соціально-шкільним підприємством.
Угу.
Тому для них це було унікальний продукт. Дуже хотіли люди купити. Тому у нас вийшло так, що ми багато дуже продали.
Добре, скільки коштує, якщо замовити у вас, ну, ви вже згадали про запрошення на весілля, хай це буде запрошення на весілля. Скільки обходиться отака одна листівочка?
Ну, залежить від кількості, скільки ви за, за, замовляєте, і за вид дизайну.
Від кількості і дизайну.
Чи має бути з двох сторін, чи з одної сторони бути роздрук, знаєте, бо ж може бути з двосторонній друк.
Ну, давайте найпростіше. Нехай буде найпростіша пара, яка вирішила одружитися в найкоротші терміни, потрібно найшвидше виготовити листівки з одностороннім дизайном.
Ну, якщо на сто штук, ну, уявимо, весілля на сто штук, на сто людей, <laughs> на сто штук листівок, це у нас вийде плюс-мінус сім гривень за листівку.
На сто людей. А, то це абсолютно доступно.
Так, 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 ми спеціально ми є доступно, щоб нас могли більше замовляти, більший попит тоді буде і ринкова ціна.
Ви згадали про благодійність і на завершення про неї не можу не запитати. сім тисяч гривень, кому ви їх передавали?
Mm.
Ми передавали на Unbroken, на Superhumans передавали та також на в дитбудинки дітям.
Superhumans? Угу. І ще таке зовсім на завершення. У вас логотип дуже цікавий. Mm-hmm. Е, мені здавалося спочатку, що це трилисник, потім чотирилисник, але я побачила там, от зараз наші глядачі теж зможуть побачити, це чотири серця виходить і ніби як квітка. Е, чому саме такий дизайн обрали для логотипу і що він означає?
Ну, взагалі, це скоріше конюшина.
Конюшина.
Конюшенка.
Угу.
І, напевно, тому що вона приносить удачу.
Це є як і листок, ніби ми з листя працюємо, і проростає ніби квітка.
І проростає ж рослинка. Так.
Отак об'єднали. А Golden Leaf Paper, он, типу, чому він золотий? Бо golden назва від золота.
Угу. Зрозуміло. Ну, якщо е, цей логотип має принести успіх, то ми вам цього бажаємо.
А leaf – це наше листя. <laughs>
І глядачам нагадуємо, що це були представниці е, соціального шкільного підприємства на базі е, Лисиничівської гімназії. Підприємство називається Golden Leaf Paper. І зовсім не на правах реклами, можете звертатися, шукати їх у соціальних мережах. Ми вже з'ясували, що для тих, хто от на порозі одруження, є просто чудесна пропозиція, як можна зробити креативними запрошення для ваших гостей. Тому шукайте, цікавтеся і точно, точно замовляйте, бо в такий спосіб можна підтримати наших учнів і їхні креативні ідеї.